Доброго дня, мої дорогенькі! А я сьогодні хочу познайомити вас з тими засобами для ножок, які є у нас у компанії Ейвон. Ну, у мене не всі, звичайно, представлені. Це вже те, що я користуюсь, те, що моя сім'я користується. Мені щось здалося, що наступила осінь, і люди вдягають колготки, шкарпетки, і п'ятки треба привести у порядок. Ну, мені ця тема була дуже актуальна, тому що я приїхала з городу, я була там майже неділю, і п'ятки треба було зволожити, почистити і переробити педикюрчик, так що отак от. Ну і думаю, може, для вас це буде цікаво. Чим я користуюсь, покажу, і що є зараз у мене на продаж, розкажу і покажу. І так, дивіться, дівчатка, тут в мене є і скрабики, і гельчики, інтенсивно зволожуючі кремчики, ось такі з м'яткою гельчики. Оце хочу показати вам, у нас є на продаж отакі щіточки. Це така металева пензочка, така класна щітка, дуже хорошо такі загрубілу шкіру видаляє, такі в мене дві штучки. І є отака щіточка, дуже добре нею вичищати під нігтями. Я сьогодні, бачите, так манікюрчик собі зробила. Це таке, до речі, теж лак Ейвон, наш лайк, да? Непогано дивиться, виглядає. Отакі от щіточка, дуже зручна ручка. Також у нас зараз є отака новиночка, я вже показувала. Це скраб, крем і таке засіб для ванночок. Я сьогодні, до речі, отаку собі використовувала. У мене отака є, я вже три рази нею користувалася, мені дуже подобається. Наливаєш водичку, потрошки ножки розпарив, і тоді дуже добре-добре вичищається все. Оце в мене відкритий крем з лавандою. Ми його так дуже полюбляємо. Мій чоловік масте все з ноги і собі, і з нашій маленькій собачці, тому що три рази на день гуляємо, три рази ножки миємо. В неї лапки також сохнуть. І оцей крем з лавандою дуже-дуже чудовий. Так що, якщо у вас є домашні улюбленці, яких ви часто миєте, і лапки сохнуть, також можна не тільки для себе, але й для своїх улюбленців. У мене таких, бачите, аж три штуки на продаж беру, тому що вони дуже в мене популярні. І зараз на цей кремчик дуже-дуже чудова ціна. Ви бачите, яка класна-класна ціна. До речі, зараз дуже класні теж ціни на спрейчики для ніг. Отут щіточки я вам хотіла показати. А спрейчики для ніг у нас, от бачите, і також з лавандою можна набором взяти такий. І це тут і для дезодоруючий. Зараз пішла вже закрите взуття, ножки можуть не дуже приємно пахнути, так що можна такі от спрейчики використовувати. А те, що я показувала вам, такий ж засіб для ванночок. І отакий спрей. Він з магнієм, знімає втому і розслабляє ніжки. Ось такий набірчик також. І ще хотіла вам показати оцей набір, те, що я вам рекламувала, бачите, його ціна зараз. Дуже-дуже класнючий, такий пахне апельсином і корицею. Так що такі засоби в мене є, запитуйте, може, кого що зацікавило. По Одесі буде безкоштовна доставочка в межах міста. Запитуйте, дівчатка.